Доброго дня, мовлю за звичаєм. Доброго дня щиро зичу вам. Доброго дня всім вам бажаю, щирою усмішкою вас я вітаю. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із творчістю Платона Воронька і розучимо з вами віршик про котика, який називається «Кожушок». Повторюйте, будь ласка, за мною. Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком. Повторимо, малята, ще. Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком. Дітки, чекаю на ваші аудіо та відеозаписи. На сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, малята! До нових зустрічей!